З 17 жовтня кожна громада Ізмаїльського району вирішила та обрала форму навчання, враховуючи безпекову ситуацію. Але ракетні удари продовжуються, і учасники освітнього процесу мають бути готовими і діяти чітко та злагоджено будь-якої миті. Тому хочемо вчергове нагадати учасникам освітнього процесу про правила безпеки під час повітряної тривоги. Ми узагальнили рекомендації ДСНС, Міністерства освіти і науки України, органів управління освіти, а також надали власні пропозиції щодо підготовки та дій учасників освітнього процесу під час повітряної тривоги в різних ситуаціях. Як діяти працівникам закладів освіти і учням та батькам у разі надходження сигналу про повітряну загрозу до початку освітнього процесу, а також після відбою тривоги? Алгоритм дій при оголошенні сигналу «Повітряна тривога» перед початком освітнього процесу. Перше. Працівники закладу освіти, діти, учні, які під час оголошення сигналу «Повітряна тривога» перебувають вдома або у дорозі до закладу освіти, мають терміново прослідувати до найближчого укриття. Друге. У разі оголошення сигналу «Повітряна тривога» під час прийому, приходу дітей, учнів до закладу освіти вони разом із працівниками закладу та батьками або іншими супроводжуючими особами терміново переходять в укриття закладу освіти. Третє. Під час повітряної тривоги, після того, як всі учасники освітнього процесу перейшли в укриття, діти, учні до закладів освіти не приймаються до оголошення відбою повітряної тривоги. Але всі повинні прямувати до найближчого укриття. Алгоритм дій після надходження сигналу «Відбій повітряної тривоги». Заклади загальної середньої та позашкільної освіти після відбою тривоги продовжують освітній процес у цей день у дистанційному форматі. Онлайн-навчання має розпочатися не пізніше, ніж через годину після відбою повітряної тривоги. Адміністрація закладу приймає рішення щодо організації освітнього процесу та його режиму, про що оперативно інформує батьків, працівників та учнів. Заклади дошкільної освіти розпочинають роботу не пізніше, ніж через годину. Рішення приймає адміністрація закладу, про що оперативно інформує працівників та батьків.
Якщо дитина, учень перебуває в закладі освіти, а саме в укритті, під час повітряної тривоги, батьки мають її забрати лише після надходження сигналу «Відбій повітряної тривоги». Пунктами 15-16 порядку заповнення та перебування в спорудах Фонду захисних споруд цивільного захисту, а саме це витяг із вимог щодо утримання та експлуатації захисних споруд цивільного захисту, затверджений наказом МВС від 9 липня 2018 року номер 579, визначено, що вихід із захисної споруди здійснюється тільки якщо надійшла інформація про відсутність небезпеки після уточнення ситуації в районі споруди, а також у випадках вимушеної евакуації. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. При отриманні сигналу одразу ж прямуйте до найближчого укриття. Бережіть себе та своїх рідних.